Почнеться сезон 2025-2026 під егідою Асоціації футзалу міста Львова. І лунає свисток, дає його зараз арбітр зустрічі, а саме Ірина Коненик. Шорт. Отже, передача назад, все під контролем зараз Ростислава Грицьківа. Підопічних Федака. І зараз гол! Це гол, зараз фантастика. Відзначається. Леський за номер 4. У воротах Шубляк Віталій. Номер 1. Зараз Кучер, не вдається Кучеру діяти з м'ячем. Зараз удар по ворота. Львів, як не як, тоді були маса моментів у виконанні обох колективів. Удар по воротах, гол! Відзначається Микола Малецький. Він вдало зараз приймає цей м'яч і схвалив у цьому епізоді, одразу ж вибачився перед суперником. Удар і м'яч в сітці! 2-1. Вдається червоно-білих кольорах. Отже, розбігається зараз гравець. Розіграш, передача немає. FlexoRes було. Лобузька, скидка зараз на партнера по команді. Климишин, скидка, удар, Щуба. Тутунін. Позаду вже майже екватор першої половини зустрічі. Рахунок 2-1. Дійсно нас радують зараз болю гравці. Який же Бузька, але змушений одразу ж повертатися, оскільки FlexoRes в атаці, передача Согор. Согор прибирає суперника, удар! Але з мовчем намагається зараз діяти доволі переконливо. Передача. Повертається Малецький, на щастя, вдається зберегти цей м'яч. Але ні, удар по воротах і Грицький. Як не як, цей чемпіонат можна порівняти щось як з МЛС. Зараз передача. Є удар по воротах, є ще можливість зараз діяти. Фіксуються такі моменти. Зараз є прострільна передача. В сітці! 2-2 у цьому протистоянні. Зараз відзначається FlexoRes і одразу. Так. Він з м'ячем. Передача хороша зараз на партнера по команді. Удар по воротах. Климишин. Удар по воротах. Є зараз доволі багато було варіацій у виконанні Малецького, але атака вже FlexoRes. Согор на ударній позиції.
Передача. Непереконлива вже передача зараз була у виконанні Саприки. І атака на ворота вже цей м'яч в межах футзального майданчика. Свіжина. Намагається дуже динамічно діяти. Удар по Отже, повертається колектив Львова. Зараз таку коротку паузу між таймами. Саме керманичам. Зараз удар по воротах, але гострого кута, з якого пробивав, було доволі небезпечно. Климишин, скидка зараз п'ятою. Передача, удар і м'яч в сітці. 3-2. Зінич Василь. Зараз FlexoRes в атаці, удар по воротах, Грицьків. Але все ще атака не завершена, передача. Блокується Свіжини. Тим часом Пітунін продовжує діяти зараз п'ятим польовим. І удар по воротах! Ще другим темпом намагається будувати атаки. Пилипишин, передача. Сого. Гарна можливість, але непереконливо завдається удари. Вже Климишин. Передача. Удари! Дуже цікаво спостерігати саме за тим, як команди будуть боротися. Як не як дуже важливими є також перші тури. Передача. Гол! Рахунок 3-3! Просто зараз божевілля. Гра доволі просто в цьому моменті. Передача Цвик. Цвик, він з м'ячем. На нього Микола Богданов. Скидка. Є Пилипишин з м'ячем. Пилипишин. Одразу ж п'ятою віддає на партнера по команді. М'яч підхоплює Согор. Удар. Вводиться цей м'яч у гру. Любуська! 3-3, перший тур. Це все про команди Галицька Свіжина та FlexoRes, які сьогодні розходяться мировою нічиєю.